У мене залишилося таке різнотрав'я, що я позбирала. І не хочу викидати, хочу зробити віночок. Це в мене каркас, тут у мене хміль, а це дикий виноград. Коло. І плетемо далі ялиночки. <laughs> Свято, ялиночки. У мене є ще такі гортензії. Такі в мене шишечки. А вам не видно шишечки, да? Я покажу вам шишечки. Видно шишечки? Вільха. Омела. І сонечко виглянуло. А це в мене барвінок залишився. Отак його охапкою просто. Бур'яни. Не викидать, красиві бур'яни. І туя у мене є ще. Отака. Я беру трошки. Зв'язую. І оці очерети сюди. Чи то верба, чи що то. А в мене ще є така плетюча верба, ось вона скрізь тілімпається у мене. Ой. Отакі гілячки хай торчать красиво. Ялиночка. О, оцю штуку. Чи то верба, чи то камиші якісь, очерети. Верба плетюча така. Хай торчить красиво. Обрізаю довгі. Довгі мені не потрібні. Отакий гарний віночок. Можна його так розправити і все. Отак. Отак, все. Отак. Приймайте роботу. Оце вам перед, оце ззаду. Оце отакі. Калина у мене. Шишечки. Барвіночок. І оця квітка, що в мене вдома оцвіла, гортензія. Пишіть, як вам.